Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. Антитерор спецназ звільнив від сепаратистів військовий аеродром у Краматорську. Пакет підтримки. Євросоюз надасть Києву мільярд євро фінансової допомоги. Окупована територія. Парламент визначив статус Кримського півострова. Постріли в Краматорську, Б Т Р у Слов'янську, Донецька ОДА без тризуба. Донбас залишається найгарячішим регіоном в Україні. Сепаратисти блокують дороги, штурмують міськради, будівлі міліції та С Б У і залякують мирних городян. Щоправда, в деяких містах, як от Маріуполь, Макіївка, Єнакієве, влада таки досягає певних домовленостей із заколотниками. Дають від коша штурмовикам і самі жителі, приміром, не дозволили вивісити стяг Донецької республіки в Новоградівці, а в Кіровську над виконкомом знову займайорів синьо-жовтий прапор України. Гарячий вівторок на Донеччині від наших журналістів.
Барикади і безлади на вулицях, блокпости на в'їздах і нетривалі перестрілки. Сепаратистська окупація одного з найбільших промислових центрів Донбасу триває. У стотисячному Слов'янську залишаються захопленими будівлі райвідділків міліції та С Б У. Загарбники заявляють, від федералізації не відступляться.
Вся Донецкая область — это Донецкая республика.
Не, ну я понял, но вот это общий.
Да, это, это наш флаг.
Если, если понял, если понял, не спрашивал.
Правоохоронці кажуть, невідомі контролюють чи не усе місто і встановили сім блокпостів, чекають на результати розпочатої антитерористичної операції. Поки що свої оприлюднили медики. Через протистояння у Слов'янську постраждали восьмеро, четверо з яких отримали кулі. Федералізацію та ще й такими методами пересічні донеччани не підтримують.
Я придерживаюсь идеи <clears throat> единой Украины и считаю, что каждая война заканчивается миром. Зачем воевать? Все равно будет, будет мир. Кому нужны жертвы и нервы и все остальное.
Но все эти так называемые мит- мирные митинги я не поддерживаю. Я за единую Украину. Я считаю, что это все политические игры. И когда-то они прекратятся.
Люди у камуфляжі не збираються залишати інші міста Донбасу. Так у Горлівці в руках екстремістів мерія та міліція. Була спроба вивісити стяг Донецької республіки і в Новоградівці. Аби повністю не випустити ситуацію з-під контролю, губернатор Донеччини зібрав мерів гарячих міст. Створили координаційний штаб, який втихомирить регіон.
Мы договорились о консолидации. Мэры однозначно высказали свою позицию о единстве Донбасса, о том, что необходимо, безусловно, больше полномочий местному самоуправлению.
Мери міст пропонують як варіант референдум і переговори. На зустрічі й очільниця Слов'янська Неля Штепа, яка кілька днів тому виправдовувала сепаратистів, що захопили міськвідділ міліції. Свої дії пояснює так.
Провели ряд э, переговоров с этими людьми, которые зашли в наш город, для того, чтобы отпустили э, тех людей, которые были у нас в милиции.
Тим часом у Краматорську з'явилася інша гаряча точка. Штурмовики захопили місцевий аеродром. У перестрілці були поранені. Утім, летовище відстояли українські військові. Не спростована досі інформація, що на самих під'їздах до міста скупчується бронетехніка. Наталя Бордічук, Тарас Москалюк, Перший національний.
Ну і за останніми даними, внаслідок антитерористичної операції вже ввечері Слов'янськ перейшов під контроль українських військових. Повідомлень про бойові зіткнення немає. Що зараз у місті, готовий розказати журналіст Роман Губа.
В целом над городом никакой техники сейчас не летает, кроме нескольких вертолетов, и в целом каких-то признаков штурма пока мы не видим, не слышим. Может быть, они где-то далеко на въездах в город с другой стороны. Если в соседнем Краматорске там есть какие-то действия, то есть эта ситуация с аэродромом, у нас здесь пока относительно тихо.
І як стало відомо, Донецьке обласне управління С Б У відкрило кримінальне провадження проти міського голови Слов'янська Нелі Штепи. В її нещодавніх діях слідчі побачили зазіхання на територіальну цілість і недоторканність України. У місті Ізюм на Харківщині нині центр координації антитерористичних дій на Донбасі. Туди прибув керівник спецоперації Василь Крутов. Там і наш кореспондент Микола Піддубний. Тож, Миколо, що тобі відомо на цю мить?
Насправді зустріч із пресою поки відкладається, але ми дійсно в Ізюмі, точніше на виїзді з міста Ізюм, де розташований блокпост. Це на шосе Київ-Ростов, яке проходить і через Ізюм, і через Слов'янськ. Звідси до Слов'янська і Краматорська менше ста кілометрів. Тому саме тут розміщено один із центрів антитерористичної операції, що триває на Донбасі. Одна зі смуг шосе перекрита, транспорт перевіряють, особливо ретельно доглядають той, що рушить з півдня, тобто з Донбасу. Тут же зосереджені війська і техніка, які мають бути задіяні в антитерористичній операції. Сюди передислоковано підрозділ Національної гвардії, блокпост посилений Б Т Ером, також багато важкої техніки тут неподалік розташованої. Дотемна над Ізюмом, небо над Ізюмом патрулюють українські вертольоти. Ми продовжуємо стежити за подіями. Студія.
Дякую, колего, за інформацію. З останніми новинами з Ізюма Микола Піддубний. Голова Запорізької облради під підозрою. Облпрокуратура перевірить, чи причетний Віктор Межейко до організації масових безладів та насильницького розгону протестувальників. Один із перших масових мітингів зібрався під будівлею О Д А в Запоріжжі двадцять шостого січня. Спочатку все було мирно, потім частина мітингарів пішла на штурм адмінбудівлі, але за кілька годин їх жорстоко розігнали. Тоді правоохоронці затримали сорок вісім учасників акції протесту. Пізніше більшості з них було призначено запобіжний захід – домашній арешт. Місцева міліція оголосила про підозру Вікторові Межейку і одночасно розпочала кримінальне провадження за фактом захоплення держбудівель та організації масових заворушень.
Москва заздалегідь готувалася до диверсії. В українському М З С заявляють, Росія ще торік створила спецназ, який захопив Крим і тепер працює на сході України. Робота формування вузькопрофільна, дестабілізація в сусідніх країнах, знищення невгодних політиків та підривна діяльність. І про це торік відкрито говорили не тільки самі військові, а й російське телебачення. Щоправда, йшлося нібито про навчання. Вояки, мовляв, учаться вести бойові дії на території інших держав. У сюжетах зауважували, що завдання спецпідрозділу – відвертати увагу держав від зовнішніх проблем, створюючи їм проблеми внутрішні і таким чином розхитувати політичну систему. Тим часом Ес Бе У зацікавилась російським банком, який платить за тероризм. З'ясувала імена осіб, що фінансують сепаратистські угруповання на Донбасі. Угруповання ці мають чинити насильство і погроми, підпалювати і захоплювати державні установи. Відомо, зокрема, що шостого квітня саме ці активісти захопили управління Ес Бе У в Луганську і заволоділи зброєю. Лише за березень-квітень банк переказав терористам сорок п'ять мільйонів гривень. Денна зарплата кожного мінімум двісті доларів. Тим часом Служба безпеки України вже ідентифікувала зелених чоловічків, які захоплюють міста на сході і залякують людей. За словами першого віце-прем'єра Віталія Яреми, це справді російські спецпризначенці. Урядовець також зазначив, що на території трьох областей діють численні терористичні угруповання росіян.
Ми ідентифікували тих людей, які зараз знаходяться в Слов'янську і в Краматорську. Це представники підрозділу сорок п'ятий гвардійський полк повітряно-десантних військ Куб'янка один, біля, який розквартирований біля Москви. От зараз цей підрозділ знаходиться на території України. Тому всі слова Путіна, Лаврова про те, що тут відсутні російські війська, це все брехня.
Про це Віталій Ярема сказав у Полтаві, де сьогодні прощались з капітаном спецпідрозділу «Альфа» Геннадієм Біличенком. Він загинув поблизу Слов'янська від куль терористів. Віддати останню шану офіцерові до міського будинку культури прийшли кілька тисяч полтавців. Хто саме застрелив Геннадія Біличенка, правоохоронці вже знають і запевняють, убивці неодмінно будуть покарані як терористи. Загиблого капітана представили до державної нагороди посмертно. У нього залишилися дружина та підліток син. Нацгвардія в дії. З Керманичем очолив нове військо Степан Полторак, генерал-майор, котрий був командувачем внутрішніх військ України. Перший батальйон Національної гвардії, сформований з добровольців самооборони Майдану, вже відбув на передову. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Він наголосив, що в бійців високий бойовий дух і вони готові захистити Україну в нинішніх складних для держави умовах. А в Дніпропетровську та Луганську формують Дніпро та Восток. Це спеціальні патріотичні підрозділи, про створення яких кілька днів тому оголосило Міністерство внутрішніх справ. Їхнє головне завдання – разом з міліцією перевіряти підозрілих осіб, транспорт і стежити за порядком. Матимуть добровольці і зброю. Скільки чоловік наберуть в ем ве ес, не кажуть. Не зізнаються також, хто фінансуватиме нові загони і скільки часу вони існуватимуть.
Набор в них проходит по упрощенной процедуре. То есть достаточно предоставить справку о отсутствии судимостей и пройти э, упрощенный медосмотр. И если вам от восемнадцати до пятидесяти, то вы можете э, выйти на несение службы на улицы своих городов для того, чтобы оборонять их от э, наводнивших юго-восток зеленых человечков.
А от в Одесі буде шторм. У місті теж набирають добровольців до міліцейського спецпідрозділу. Він охоронятиме області від вторгнення чужинців і забезпечуватиме порядок у місті. Усіх добровольців записують в управління обласної міліції. Перший патруль невдовзі з'явиться на вулицях. Найактивніші одесити зранку мітингували під Верховною Радою. Разом з автомайданівцями та самообороною вимагали люстрації та захисту від сепаратистів. А ще одесити закликали не допустити повторення донецького сценарію в їхньому місті. Чи почули парламентарі голос вулиці, яким видався день у парламенті? Про це Євгенія Токар.
Депутати йдуть на роботу під акомпанемент голосу народу. Під парламентом декілька сотень мітингувальників. Серед головних вимог – прискорити люстрацію чиновників і рішуче боротися проти сепаратизму на Сході, щоб оберегти Україну від розколу.
Мы не уйдем и завтра отсюда. Мы будем требовать, чтобы они защищали нашу державу. Мы за цельность державы.
Не допустити кримського і донецького сценаріїв під Верховною Радою вимагають одесити. А ще наполягають на звільненні лояльного до сепаратистів виконувача обов'язків міського голови Одеси Олега Бриндака.
Он поддерживает сепаратистов, они нас разгуливают по всему городу, мы ничего не можем, мы можем с ними поделать. Они нападают на прохожих даже без украинской символики.
Ситуація на сході України – головна тема в парламенті. Діяти більш рішуче вимагають свободівці. Кажуть, треба провести новий етап мобілізації, а ще зібрати раду в закритому режимі, щоб детальніше обговорити ситуацію в східних областях. Свобода наполягає також на озброєнні українців.
Коли буде закон про вільне володіння зброєю? Чому нам не дають можливості озброїти народ, мирний народ?
Олександр Турчинов категорично відмовляє: лише тим, хто піде в армію чи Нацгвардію, видадуть зброю, інакше вона може потрапити до рук самих сепаратистів. Натомість спікер доповідає, антитерористична операція почалася, буде поетапною і виваженою.
Мета цих дій, я ще раз підкреслюю, захистити громадян України. Крім російського спецназа, крім терористів, на Донбасі є сотні тисяч обдурених російською пропагандою громадян України, а поруч з ними сотні тисяч ні в чому невинних українців.
Проти силової боротьби з сепаратизмом, тероризмом – комуністи та регіонали. Вони, як і раніше, наполягають на перемовинах із захопниками адмінбудівель, а сьогодні ще й вимагають покарати вчорашніх кривдників Добкіна і Царьова.
Ми будемо вимагати
Порушити відповідне кримінальне провадження, і всі, хто винний у вчорашньому інциденті, мають бути притягнуті до відповідальності.
Самого Царьова зажадала покарати фракція Віталія Кличка за сепаратистську діяльність. Раніше регіонал заявляв, що готовий очолити бойовиків на Сході.
Треба позбавити недоторканності і притягнути до відповідальності тих, хто зраджує свій народ. Навіть якщо вони називають себе народними депутатами. Перший кандидат – Царьов.
Без мандата сьогодні лишився регіонал Вадим Колісніченко. З другої спроби двісті сорок одним голосом колеги звільнили його від депутатських обов'язків. Кнопку «За» натиснули й четверо однопартійців. За депутатським рішенням Крим від сьогодні офіційно тимчасово окупована територія, а Росія – країна-окупант. двісті двадцять вісім обранців підтримали закон, який обговорювали ще від початку анексії півострова. За документом Україна не визнає примусового громадянства Росії і тим більше припинення на півострові права власності. Його мають переоформлювати виключно за межами окупованої території.
Це дозволяє тепер кожному громадянину, і крім того, не лише громадянину, а юридичним особам так само захистити своє право власності.
Закон гарантує виплату пенсій та соцдопомогу українцям, які відмовилися від російського громадянства. Також депутати скасували спецдозволи для наших громадян на перетин кримського кордону. Тим часом завтра Верховна Рада таки працюватиме в закритому режимі. На порядку денному єдине питання – ситуація на сході України та боротьба із сепаратизмом. Запрошено очільників усіх силових відомств. Євгенія Токар, Олександр Колосов, Андрій Машляковський, Перший національний.
Кримінальне провадження проти Олега Царьова розпочала прокуратура Києва за зазіхання на територіальну цілість України. Це реакція на виступи депутата, кандидата в президенти на мітингах та у ЗМІ, де він закликав до роз'єднання країни. Якщо провину доведуть, Генпрокуратура проситиме парламент позбавити Царьова депутатської недоторканності, а Це Ве Ка зняти його з перегонів. Зараз триває експертиза аудіо та відеозаписів, пояснює прокуратура Києва. На аналіз піде кілька днів, тоді можна буде говорити про якісь підозри в злочині. Поки що підстав для арешту немає, і Царьов вільний робити, що хоче.
За інформацією, яка в нас є на даний час, він співробітниками управління державної охорони доставлений до аеропорту міста Київ і на чартерному літаку вилетів до міста Донецьк. І на даний час він збирає прес-конференцію в місті Донецьку.
Розслідує відомство на Різницькій вчорашню бійку біля однієї з телекомпаній справу порушили за статтею «Хуліганство». Напередодні візит Олега Царьова закінчився яйцями, стусанами та вигуками «Ганьба». На виході з будівлі його зустріли обурені мітингувальники. Від розправи політика врятувала міліція та хлопці з правого сектору, яким Царьов згодом таки подякував. Активісти ж, які чекали депутата біля телеканалу, виявили в його машинах колекцію зброї та дніпропетровські номери. Щоправда, у прокуратурі Києва вже заявили, що на зброю є документи. Сам Царьов пояснив, арсенал не його, а охоронців. І це ще не все. В другій частині випуску ми розкажемо про таке.
Покарання за махінації. Сільвіо Берлусконі рік доглядатиме стареньких у притулку. Дорога валюта і далеке море. Де і як планують відпочивати українці, чи поїдуть цього літа в Крим? Квітневий сніг на Балкани зненацька повернулася зима. Росія не віддаватиме української техніки з Криму поки що, оскільки Москва не сумнівається, що ця техніка піде на придушення бешкетів на сході України, то та згадала про хартії, яких дотримуються. Цитую: «Не постачати зброю в гарячі точки, крім кораблів та авіації, а український флот з Криму невдовзі таки піде». Росіяни розблоковують вихід з бухти Донузлав, де в березні затопили щонайменше п'ять своїх суден. Кораблів України не випускали з пастки фактично з перших днів окупації. Тепер ж за допомогою буксирів затоплений брухт намагаються підняти з дна і відкрити прохід у море.
Есть информация из Новоозерного, что россияне частично разблокировали выход из бухты Донузлав. То есть там техническими средствами был отодвинут в сторону большой десантный корабль «Очаков». И мелкие суда, суда обеспечения, которые были ранее затоплены российскими военнослужащими, они были подняты. То, то, то есть на сегодняшний день есть все условия для того, чтобы выводить э, корабли, украинские военные корабли, а также корабли обеспечения из бухты в Донузлаве.
З українських на російські у Криму починають змінювати водійські посвідчення. Місцеві водії тепер мусять реєструвати свої автомобілі як російський транспорт. Термінової заміни Росія не вимагає. Чиновники кажуть, отримати нові документи можна до кінця року. Поки що дозволено користуватись українськими. Ті кримці, які одержали російські паспорти, можуть шикуватися в чергу на переоформлення за російськими законами. Список потрібних документів є на сайті Ем Ве Ес Росії. Україна відновлює імпорт газу з Європи. Блакитне паливо йтиме реверсом з Німеччини через Польщу, так як передбачає ухвалена два роки тому п'ятилітня угода між «Нафтогазом» і компанією ер ве е. За документом Україна щороку може отримувати до десяти мільярдів кубів газу. Ціна така ж, як і для європейців, то разом з транспортними витратами. Торік Україна придбала в німецькій компанії мільярд кубометрів. Постачання через Польщу припинено в грудні, коли Росія надала Україні більш ніж тридцятивідсоткову газову знижку. Сьогодні український міністр енергетики веде перемову про можливий реверс зі Словаччини. Легкий старт для підприємця. Верховна Рада спростила реєстрацію бізнесу. За проголосували двісті сорок чотири депутати. Закон передбачає, що не буде реєстраційного збору. Заяви прийматимуть в електронному вигляді. Скасовується обов'язкова печатка. Автори проекту розраховують, що Україна підніметься у світовому рейтингу ведення бізнесу.
Рішення Є С надати Україні один мільярд євро набрало сили. Гроші перекажуть Нацбанку для стабілізації економіки та необхідних реформ. Допомога від Є С надійде до України тоді, коли і М В Ф ухвалить свою програму кредитування. А це має статися в найближчі тижні. Напередодні директор-розпорядник Крістін Лагард похвалила український уряд за виконання висунутих йому вимог. Розкольницькі настрої на сході України підігріває Росія, заявив генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Він закликав Кремль не створювати додаткових прецедентів, а навпаки допомагати Україні. Північно-Атлантичний альянс готовий шукати дипломатичного рішення конфлікту, сказав Расмуссен. А от військової допомоги Києву від НАТО очікувати не варто. Детальніше в міжнародному огляді.
Пошуки дипломатичного і політичного розв'язання конфлікту – єдино правильний шлях для України, вважає генсек Альянсу.
First of all, let me stress that uh,
Щоб знайти точки дотику, союзники НАТО докладуть максимум зусиль. І хоча Україні не варто очікувати військової підтримки, своєї нинішньої позиції члени Альянсу не змінять, зауважив Андерс Фог Расмуссен.
to that country, I pay tribute, real dedication
Збільшити присутність сил у Східній Європі закликає президент Естонії. На думку Томаса Гендріса Ельвельса, НАТО і Є С мають виступити єдиним фронтом проти російської агресії.
by all the claiming we were uh, operate way, way, way below the two percent. We have all
Є С оприлюднив прізвища українців із чорного списку. Візові та фінансові санкції оголошено напередодні. Нині ж обмеження набрали силу. У переліку колишні чиновники: віце-прем'єр Сергій Арбузов, міністр доходів і зборів Олександр Клименко та очільник Міненерго Едуард Ставицький, а ще народний депутат Юрій Іванющенко. Загалом у списку двадцять два українських експосадовці. Тим часом у Канаді говорять про нові санкції. Захоплення урядових будівель у східній Україні – це очевидна робота російських провокаторів, заявив прем'єр Стівен Гарпер. Офіційна Оттава також проводить паралелі між цією ситуацією та подіями, що передували анексії Криму. Наступного тижня голова канадського уряду відвідає Чехію, Словаччину, Польщу, Латвію та Естонію, де обговорять із політиками ескалацію конфлікту в Україні.
Friends in this caucus.
Чергове засідання Радбезу ООН, присвячене Україні, відбудеться сьогодні. Головне питання – дотримання прав людини. Доповідатиме помічник генсека Іван Шимонович, який побував у Києві, Львові, Харкові, Севастополі та Симферополі.
With international law and norms and the Eastern Ukraine, which have escalated.
Раніше він заявляв, що не стикався з фактами утисків російськомовного населення в Криму, а результати референдуму про приєднання півострову до Росії назвав сфальсифікованими.
And government spokespersons are spreading fiction. So we must tonight focus on facts.
Останнє екстрене засідання Ради безпеки ООН відбулося у ніч проти понеділка.
You have heard these last weeks, Russia disclaim any intention of occupying.
Ініціювала його Москва, однак підтримки країн-членів тоді не здобула. Натомість представники західних країн засудили дії Кремля у східних областях України, порівнявши сценарій розвитку подій з кримським. Михайло Прудник, Марія Кондратьєва, Перший національний.
Сільвіо Берлусконі відправляють у будинок для літніх людей. Там він доглядатиме за пожильцями.
Так, за несплату податків екс-прем'єра покарала італійська Феміда. Крім того, політика обмежили в пересуванні і змусили дотримуватись комендантської години. А от домашнього арешту Берлусконі вдалося уникнути. У серпні колишнього урядовця засудили до чотирьох років ув'язнення за махінацію з податками, однак амністували через поважний вік, тож сидіння за ґратами замінили громадськими роботами. У червні сімдесятисемирічний політик втретє збирається одружитися. Його обраницею стала двадцятивосьмирічна учасниця молодіжного руху від партії Берлусконі. Італійський лідер не раз опинявся в центрі гучних скандалів і судових справ, пов'язаних з неповнолітніми моделями та нічними метеликами. Ухвалити закон про суспільне мовлення негайно. І з таким закликом до нардепів звернувся голова Держкомітету з питань телебачення і радіомовлення Олег Наливайко. На його думку, такий крок наблизить українське інформаційне мовлення до європейських стандартів. А нова влада, ухваливши закон, зможе виконати свої зобов'язання перед Радою Європи, медіаспільнотою, суспільством і врешті-решт перед Майданом. Наливайко не заперечує, що законопроект про суспільне мовлення ще сирий, але він є компромісним і потребує термінового ухвалення.
Якщо цього ми не зробимо, цей перший крок, то я так думаю, що ця історія, як вона тягнеться з дві тисячі п'ятого чи якогось року, вона ще буде дуже довго тягнутися. Бо, безумовно, кожна влада, яка приходить, їй вже не цікаво проводити роздержавлення.
От тепер, зараз, точно я бачу той час, коли треба це зробити. За, ну, навіть не, не зважаючи на цей закон. Просто зробити до двадцять п'ятого травня. До.
З наближенням жаркого сезону українці обирають, де провести відпустку. Через анексію Криму та зростання курсу валют доведеться добряче поміскувати. Яку альтернативу пропонують туроператори, що по кишені відпочивальникам і чи може від цього виграти вітчизняна туристична галузь, дізнавалась Валерія Богренцова.
Нестабільна політична ситуація і різке здорожчання іноземної валюти. Українці почали менше подорожувати. Порівняно з минулим роком кількість бронювань знизилась чи не вдвічі. У турагентствах кажуть, попит зменшився, зокрема на екзотичні країни – Об'єднані Арабські Емірати, Кубу, Домінікану, Таїланд. А найпопулярнішими лишаються бюджетні Єгипет, Туреччина та Болгарія. Але і там люди вибирають вже дешевші готелі.
Вибір країн зменшився, ну, асортимент, і, звичайно, що зменшилась категорія і якість цих послуг. Тобто люди, скажімо, зараз вони вже на такі самі кошти, вони можуть орієнтуватися там на трійки, і зменшився перелік країн, які вони можуть собі дозволити відпочити, скажімо, на даний час.
Метод заощадити – стовідсоткова оплата під час бронювання і конче ризики коливань курс валют прописувати в договорі. Тим, хто не планує їхати за кордон і віддає перевагу пляжному відпочинку, туроператори пропонують їхати в Одеську, Миколаївську та Херсонську області.
Деякою мірою не зовсім відповідає тому, тим кліматичним умовам, які має Крим. Але, скажімо, Певною альтернативою, в тому числі і у фінансовому плані, вартісному плані, цей відпочинок є відповіддю Криму.
Раніше в Криму за сезон оздоровлювалося близько шести мільйонів туристів, дві третини з яких українці. Цього літа на півострів поїде не більше десяти відсотків постійних курортників, прогнозують експерти. Українці вже шукають альтернативу окупованому узбережжю.
Ну, я еду с, с ребенком в санаторий, поэтому, ну, вот на майские. Поэтому поехала бы в Крым, конечно.
Азовское море, оно полезное для детей. Ну, пусть нету, покуда еще не развили там инфраструктуру очень большую, но отдыхать прекрасно, особенно с детками. Море мелкое.
Карпати – це гарний, е, е, гарна альтернатива. Там якраз можна побачити українську культуру дуже чудово. І це може навіть змінить бачення українців, якщо вони поїдуть в Карпати, ті, хто раніше в Крим їздив.
Фахівці ринку кажуть, туристичний потенціал України недооцінюють самі ж українці, тож нинішня ситуація має позитивно вплинути на популяризацію внутрішнього туризму.
Розвиток внутрішнього туризму – це е, такий залог розвитку е, громадського суспільства. Навіть грошей багато не треба. Е, треба для того, щоб е, люди дізнались, е, робити дні там Черкаської області в Полтаві, е, за які е, і платити особливо то не треба, проведення прес-конференцій, зустрічей, круглих столів, презентацій.
А одночасно, каже Лі, варто створювати позитивний імідж у світі, щоб Україна не лише привертала увагу своєю політичною ситуацією, а й приваблювала туристів. Тим паче, що й нині вона в десятці найбільш відвідуваних країн Європи. Валерія Богринцова, Андрій Скорик, Перший національний.
Ну а тим, хто зараз зібрався на Балкани, радимо взяти теплий одяг. У Боснію та Герцеговину несподівано повернулася зима. Снігом покрилася вулиці столиці Сараєва. На деревах уже проспускалися бруньки, аж тут їх притрусило холодним білим пухом. Проте він протримався недовго. Температура підвищилась до п'яти градусів тепла, і сніг став швидко танути. Таким був інформаційний підсумок вівторка. Бажаю вам сонячної середи і добрих новин. До зустрічі!